Добрий ранок, любі малята! Я рада вас вітати в художній студії на занятті з малювання. А що ми будемо сьогодні малювати? Ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Він не лялька й не людина, на снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик. Ось такого веселого сніговичка ми сьогодні з вами будемо малювати. Для цього нам потрібен аркуш паперу блакитного кольору, гуашеві фарби білого, чорного, коричневого та червоного кольорів, а також пензлик, вода, зубна щітка, ватяна паличка і ось такий невеличкий аркуш паперу. А зараз давайте підготуємо наші пальчики до роботи. Один, два, три, чотири, п'ять. Ми у двір пішли гулять. Бабу снігову ліпили, кулі снігові робили, їх до купоньки складали. Капелюх відро стареньке, ніс морквяний червоненький. Один, два, три, чотири, п'ять. Сніговичку, і ти до нас гулять. З гірки будемо з'їжджати, зиму сніжною вітати. А тепер, малята, до роботи. Сніговичка ми будемо малювати жмаканим папером. Для цього беремо шматочок паперу і зішмакуємо його в ось таку грудочку. Ось. Занурюємо цю грудочку у фарбу білого кольору і робимо відбитки, утворюючи круг. Це великий круг, зверху трішечки менший малюємо.
І третій вгорі найменший буде. От. Є вже сніговичок, і беремо пензлик, мочимо у червону фарбу, малюємо йому шапочку. Шапочку намалювали, тепер шарф такого ж кольору. Вимиваємо пензлика, вмочуємо його тепер у коричневу фарбу і малюємо сніговичку руки, гілочки. Беремо ватяну паличку, малюємо очі. Ось ставимо відбиток. Ротик. І гудзики. Червоною фарбою домальовуємо ніс.
Так, є. А зараз замети білою фарбою робимо відбитки. Притримувати потрібно аркуш паперу лівою рукою. Ось, замети є. А зараз ще домалюємо сніг. Вмочуємо щіточку червону у білу фарбу і розтрошуємо сніг. Розбризкуємо ось так фарбу білу. Ось і все. Малюночок у нас готовий. Подивіться, яка картина зими у нас отрималась. Веселий сніговичок. Ви також постарайтеся вдома, малята, і намалюйте собі ось таких гарних сніговичків. А я вам кажу до побачення, до зустрічі!